Вітаю! Давайте подивимося, які дії чекати від загаданої людини. Дивимось його чи її сигніфікацію. Якщо з вами співпадає, розумієте, що так, це про ту людину дійсно схоже. Тобто опис так, то дивитесь далі. Якщо ні, то ви не попали енергією на цей розклад, і інші шукайте розклади на моєму профілі. Також в мене є YouTube, там трошки більше по часу розклади, можете подивитися. Давайте подивимось, хто до нас зараз прийшов. Ваша загадана людина, так? Угу. Дивіться, чи молодша від вас людина, чи вона себе інфантильно веде. Я достатньо зараз не прив'язуюсь, тому що в мене дивляться як жінки, так і чоловіки, ви вже перевертаєте на себе. Тобто людина зараз може бути і дорослою, так, але себе веде як дитина. Вона може і робити якісь дії такі незрозумілі, тут от каже одне, потім робить інше. І ви думаєте, господи, ніби дорослий чоловік там, чи жінка, але якось вона не може нормально себе вести, адекватно, так, в плані дорослості. Тобто не може брати відповідальність на себе за свої вчинки, чи може якось по дурняку щось робити, чи наобіцяти, зробити по-іншому, так, казала одно, а потім по-іншому вже вам перекрутила. І ви думаєте, що коїться, я не можу її зрозуміти, так, цю свою людину загадану, так, я так буду казати образно, що ви вже думали, чи це чоловік, чи це жінка з вашої сторони. Що ще хто до нас прийшов? Ну, знов кажу, по дурняку, так, людина ваша загадана, вона думає, що в світі все повинно бути для неї легко, не хоче напрягатися, ось, хоче просто легко жити, не паритись ні про що. І це їй вдається, я так скажу, вдається, тому що нема дорослої позиції в людини. Є на рахунок вас в неї якийсь такий, бачу, тут вийшла карта обман, так, вона трошечки нечесно може поступати з вами, і вас це вводить в ступор, ви вже не розумієте, як робити, що робити. Ну, тоді дивимось подальші дії цієї людини на рахунок вас, що там вона буде робити. Ви ж не просто так прийшли на цю тему, так? У, Боже, ну маніпулятор, знаєте, що я вам скажу? Людина буде вами маніпулювати, і це вже не вперше вона так робить, але ви могли не помічати, ви могли спокійно так відноситись до цих маніпуляцій, але людина буде ще вам нерви трепати, трошечки буде маніпулювати, робити так, щоб було вигідно тій людині, щоб ви зробили по її. Дуже обережно. Але якщо це не маніпуляція, ви розумієте, що ні, ну щось тут начебто опис той, а людина не маніпулює мною, то дивіться, тут буде людина дуже активно діяти, щось робити на ваш рахунок. Що буде робити? Ну, по-перше, тут є приїзд, може приїхати дуже швидко, неочікувано. Знаєте, коли Ви не знали, вона казала вам, чи він, що ми зустрінемось, не знаю коли, чи може взагалі не зустрінемось. А тут раз і дзвонить вам на слідуючий день, каже, я їду. Тобто буде ось так, чекайте, щось неочікуване буде. І знаєте що? Тут може вскритися якийсь нечесний на рахунок вас, чи поступок, чи обман, чи якась може навіть бути зрада, чи ще щось. Це може було давно колись, але ви можете дізнатися зараз якісь деталі про це, чи щось просто про це дізнатися. Не чіпляйтеся за слово зрада, бо відчуваю, хтось же там думає, що все капець, він мені зраджує. Ні, тут може бути по-різному, щось не договорив, щось скрив від вас. Буває так, що людина скриває і на вашу користь, щоб вам не було боляче, щоб ви не переживали лишній раз, так, за нього чи за неї. Який обман давайте розкриємо? На рахунок чого це? Ну, знаєте, людина тут не казала вам, тут нема зради, тут людина не казала вам про те, що їй дуже важко, що вона дуже вас цінує, але дуже важко на відстані могла бути людина, дуже важко йому чи їй боротися з зовнішніми обставинами, щоб бути поряд з вами. Тобто в нього є почуття чи в неї на рахунок вас, але він не справляється і може це приховувати від вас. Що ще буде робити? Дуже надіється на шанс, що у вас все налагодиться, якщо у вас були якісь незрозумілі відносини, і буде все ж таки йти до вас на зустріч, налагоджувати стосунки по двічки кубків, це кохання, завжди добробут, злагода між людьми, тому чекайте, буде добрі новини від нього, добрі дії на нове, на щасливе. Ось так.